Оце називається солоранг. Оце називається солоранг, коли ти просто в команді з ідіотами повнішими, і тебе душать, блядь, просто всі подряд, і ти вимушений на ліснику всю гру пушить трон. Не, жодного лорда не допомогли забрати, нічого, просто ти. Оце називається солоранг, оце він. Так, у нас Уранус, блін, Карміла. Жесть, як це забирати, я поняття не маю. Ну, у нас готовий Білерік, хорошо. Для Чанехи треба буде, да, щитки її знімати антихільчиком. Клінт трошки хілиться. Ну, антихіл тут потрібен, але я не можу на вбивці збирати антихіл одним із перших. У мене є що збирати. Спочатку на Епік давало теж дві лінії, да? Ні, на Епік дві лінії, але якщо на твоєму аккаунті хоч раз за всю історію твого аккаунта був піднятий міфік, то буде дві лінії. Якщо за всю історію твого аккаунта максимальний ранг нижче міфіка, тоді дві лінії, ну, можна обрати одну. А можна не бить, Білерик? Я маю забрати. Це дуже важливий кріп. Цей кріп дуже важливий. Він просвічує кущі. Навіть від тих, хто в інвізі. Умовно, Наталя, вона просвічується цим кріпом. Ну, Наталі тут нема, але будь-які кущі, ти йдеш, і цей кріп, річковий кріп зараз їх просвічує. Це кайф. Його треба постійно забирати зараз. А краби, які, ну, золоті краби на XP і на голді, дають іще ж бафи. На голді він дає, по-моєму, швидкість атаки, там іще щось, а на XP він дає ХП і щиток. Та ви що там творите? Хорошо. Позливалось всі. У Каріни треба синій баф забирати. Я знаю, що вона на черепахі. Знаю, знаю, іду щас. Бля, що так довго забирається? Дуже довго забирається.
Да щас. Україні треба синій баф забирати. Бля, просто не на Лейлі, ну не зливайся. Ну чого ж ти зливаєшся? Просто стоїш собі під вежу, у тебе дальність атаки дозволяє просто розвалити кабінку з-під вежі. Зараз я підійду до Лейли. Та що ж ти будеш делать? Не виходь! Я бачу Каріну. Сюда. І я помер, конечно же. Конечно же, я помер. О, а якщо я був міфіком колись, зрозумів, не знав. Ти знав, що пронзайку треба брати одну на всю команду, бо не будуть стаки рости. Я цього не знав. Ні, ну то, що стаки не будуть рости, я не знав, що якщо більше, ніж пронзайка. Але те, що її брати треба одну на команду, це просто очевидний факт. Тому що, ну, пронзайка працює за рахунок кілів. Якщо візьме дві людини чи три, ну, у вас же не може бути дві чи три людини, які наносять, ну, основний damage команди.
On the battlefield.
Я навіщо пішов, щоб злитись там? Навіщо я пішов? Бо я бачив Віксану, що вона підходить, і хотів її засейвити. Я не танк, щоб сейвити. Я не танк. Пішла, померла, ну і все, не мої проблеми. Я без ульти, без нічого, нафіга я туди пішов? Да, стаки будуть, але їх важче набивати. Да, в цьому же і сенс, що стаки та будуть набиватися, але як же ти їх наб'єш, якщо ти не будеш вбивати нікого? Ну, у вас вся команда буде гнатись за тими кілами, і що це буде за команда така?
Are always true to their word. Robed by Duke Paxley.
Ну, зараз ми будемо, да, пробувати.
And later, Ada. I have
<laughs> Я не можу це забирати, блін. Каріна срана. Да, давайте сюди забираємо. Ну, там Уранус проносить лінію чисто. Ну, я маю забирати черепаху, раз ми вже цей файт робили. Уже хоч якось треба це. Я бачу тебе, чи не.
Even family could have a dark side.
Ах ти ж собака, диви! 3, 3, 2, 1.
People regard me as an impalpable shadow.
Відійшов собака. Я бафи не збираю. А вони всі внизу, да?
I'm your guide to the underworld.
Ой, бля. Вони там файтяться всі без мене. А я не можу тут битись, у нас нема антихіла, по-моєму. Не бийте, у нас же.
My goal is simple: to break the curse upon my family. Above the rest,
Жесть. Все, загнала нас під вежу. Люцифер, привіт-привіт.
perhaps I'm born to bear.
Да, баф мені треба забрати цей. Поки антихіла не буде, ми не можемо битись.
I've never told you this, but I do see a bright future.
Я дурак? Я дурак. Ми ж не можемо битись без антихіла, чуваки. Не можемо битись, бля, без антихіла. Мені що, антихіл треба збирати? Я ж не можу антихіл збирати на вбивці. У нас тут просто розвалюють чисто, ну, душать нас, не розвалюють. Бо ми в тімфайті зараз нічого не можемо зробити.
Я, бля, мертвий. Завтра привітаюся. <laughs> Та ви з антихілом не дуже. Та допоможе, ну, диви, що у нас тут? Антихіла нема навіть у Білеріка, це прикол. А, є у Гатота і у Віксани є антихіл. Лейла, до речі, взяла пронзайку. Як вам Лейла 3-3-4 з пронзайкою? Нормально? Лейла, бля, якої треба збирати на атаку предмети, їй вони необхідні просто.
Tolerance.
І вона збирає пронзайку. Вона подохла. Вони всі, блядь, ми забрали черепаху. Вони всі подохли. Вони, блядь, всі подохли.
People regard me as an impalpable shadow. Perhaps I'm born to bear the weight.
Да, відпушуємо, відпушуємо. Відпушуйте верх, я мід. Зараз прийде Каріна, відходь, собака. Собака, відходь! Бля. Лейла, пошла ти в жопу. Я вибачаюсь, ну сколько можна? Сколько можна це терпіти? Офигеть, блядь.
Even the most
Чого вона так виходить жорстко? Треба відпушувати лінію, бо у нас, крім пуша, варіантів небагато.
future illusion.
Просто будемо пушити.
Ой, хорошо. Хорошо. Так треба пушити на ліснику. Так у нас Лейла дурочка, я вибачаюсь. Ну, у мене просто ще якась мобільність є, що я зміг, бачиш, пронести всю лінію аж до трона. При цьому я вбив ще Клінта. Зараз буде забиратися лорд. Ми не заберемо, звичайно, цього лорда. Звичайно, вони просто отут пушать. Дивіться, нам в базу йдуть і йдуть кріпи. Ну, у нас Лейла з пронзайка 14 стаків. 14 стаків, сюди. Відступіть. Відступіть. Defend, блядь, beware of ambush, блядь. Я не знаю, у мене нема тут швидких цих штук, які б сказали, що не будьте тупими. От є таке швидкий чат. Нам з кріпи заходять, вони просто б'ються. Не отступить! Отступить! Та ёпт. Сраный Уранус, сколько те можна терпіть? Сюда того Урануса, давайте, давайте, давайте. 3, 2, 1. Хорошо. Сюда. І лорда можна. Ну, я лорда сам не заберу. Якби Лейла до мене прийшла, ми б забрали того лорда, розумієте? Я лорда не заберу. Просто не зможу сам забрати його. Що ж так мене пердолить та цю... Я вибачаюсь. Трошки, трошки логіки, чувачки, трошки. Я не прошу від вас багато. Не... Ох, йо. Не буде, не буде лорда, не буде. Бля, вона просто... Ну, 1000 IQ, конечно. Я не буду туди заходити навіть. Сюда, б'єм, б'єм, б'єм. А, у нас нема як.
Я не можу бити лорда, дурачки, ви не розумієте, чи що?
I'm your guide to the underworld. Above the rest,
А вони можуть, вони зараз заберуть лорда.
Axles are always true to their word. I have no tolerance for betrayal.
Все, готово. Боже, оце називається солоранг. Оце називається солоранг, коли ти просто в команді з ідіотами повнішими, і тебе душать, блядь, просто всі подряд, і ти вимушений на ліснику всю гру пушить трон. Не, жодного лорда не допомогли забрати, нічого, просто ти. Оце називається солоранг, оце він. Хух, я не знаю, я щас обід, я не можна випити, не можна. Бляха. Просто жесть.